Добрий день, шановні друзі! Вас вітає інтернет-магазин motoblokbc. В даному відео розглянемо покришку в розмірі 7,50 R16. Дана покришка підходить на міні-трактора, мотоблоки та на любу перероблену техніку. І так, розглянемо параметри даної покришки. Довжина зуба 11 см та ширина зуба 2,5 см. Та стандартна висота, як у всіх покришок, 2 або 2,5 см. Дуже важливо знати ширину даної покришки. Ширина даної покришки має 18 см, що на 2 см ширша від виробників інших заводів. Та висота даної покришки має 72 см. І так, розглянемо візуально дану покришку. Розмір 7,50 на 16. Виробник Made in Європа. Дана покришка зварена в Європі. Виробник чітко заявляє, що покришка відновлена Retread. Також дуже важливо, що дана шина є безкамерка тубеліс, тобто її можна ставити на любі автомобільні диски, хто буде переробляти собі техніку. Так, фірма Good FARMER. Зараз ми порівняємо дану покришку із покришкою 6,5 на 16. Чому і чи варто її замінити вам саме на дану шину? І так, ми взяли дві покришки. Дана покришка 7,5 16 фірми FARMER та дана покришка 6,5 на 16 Китай фірми Zuber. Ось, що ми бачимо, що покришка що 6,5 на 16, що 7,5 на 16 по висоті однакова 71 см. Ширина 6,5 на 16 16 см, а наша покришка 7,5 на 16 18 см. Але диски можна ставити із вашої покришки 6,5 на 16 на дану шину, або в кого є автомобільні диски, любі автомобільні диски радіусом R16. Але якщо дивитися по якості покришку 7,5 на 16 та 6,5 на 16, то покришка фірми Good FARMER набагато якісніша від китайських сегментів. Навіть видно візуально, що в покришці присутній каучук. І так, зробимо висновок даної шини. Наша компанія радить придбати дану шину. Чому? Тому що вона є безкамерною, вона є ширшою на 2 см від покришки 6,5 на 16. Вона краща по якості і стає на любі автомобільні диски. Так що, якщо зацікавилися, звертайтесь, будемо завжди раді бачити вас в нашому магазині.